Всім привіт! Чим я займаюся? Читаю. Стараюся читати на англійській вголос, щоб побільше запоминати, розуміти, тому що не такий простий англійсь... не така проста англійська мова, як всім здається.
Ай, не. Ти йди.
Це ми любимо, да, Оскар?
Ти до доктора сьогодні, так що тобі треба бути з прическою.
Да, він сьогодні йде до доктора на прийом.
А? Ага.
У них є як профілактичні візити до, до лікаря, так що. Каже, так я люблю, да, Оскар?
Побач.
Ми приїхали на прогулянку, а тут ось, бачите, дика
Ну що?
лошадка, конячка. Ходить, гуляє собі.
Ну, не багато, ще одного.
А?
Ще одного не так. Ну, мама, вони щось ідуть за нами.
Пішли назад.
Оскар, this way, come on. This way. Come. This way. Хай вони прийдуть, куди їм.
Ми трусішки.
А?
Іще, ми трусішки, ще одна. Бачите?
Ну, вони йдуть, куди їм треба, а ми... А вони йдуть.
Ага.
Ну, ми прям.
Ну, тут парк е, спеціально для прогулки з, з животними, і можна просто ходити гуляти. Тут ось намальовані дорожки, тому вони, ну, звірі тут їх не чіпає, і вони тебе не, не тронуть, будемо так казати. Дивіться, які гарні, дикі.
Мама, дивися, бо вони можуть все бігти табуном. Ну, їх почуєш, як табун біжить. Мене клієнтка казала, вона коли сіла на лавочку дихнуть, каже, чую такий звук. Каже, їх, каже, табун. Стадо лошадей біжить.
Оскар, пошли.
Ти бачиш, це все вереск почав, мабуть, цвісти. Тут дуже багато вереска цвіте. Так він, мабуть, ближче до осені.
Ну, раз тут людям можна ходити, значить вони животні безопасні.
Ні, тут людям можна ходити. Е, ну, просто як
Ну, та да, дивися, така <laughs> лошадь. Як мотильне ногою.
і полетиш далі, чим бачиш.
Да. Там ще десь я на відео знімала і показувала дикі корови. Ми там були на прогулянки десь е- в одному місці, і там ціле стадо диких коров живе. А тут дикі коні. От.
Дикі коні, так. О, ось це вереск, бачиш, він тільки починає цвісти.
Да, до, до цих пір, ага.
От, я думаю, через недільки дві-три треба приїхати, воно все буде тут, а бачиш?
Ага.
Це ж це все вереск, то воно все буде воно всіяно.
Воно воно там воно вже тече, ой, цвіте.
Угу.
Воно все прям буде таке.
Ну, приїдемо ще, подивимося. Сьогодні трошки пасмурно, але не холодно. Ось він уже починає цвісти, диви.
Угу. І теж це все поле буде, бачиш, повністю сам.
Угу. Та й, мабуть, на ту неділю вже воно вже розцвіта, можна приїжджати подивитися. Що?
Думаєш?
Да. А привеземо Оскара гулять, що нам робить? Як не на роботі. Є час, можемо приїхати. Ось я трошки ближче зніму. Він уже зацвітає тут. Ой, дивіться. Оце все верес, тільки починає цвісти. Краса. Уже розцвітає, ось як гарно. І папоротника. Тут дуже-дуже багато папоротника.
Бачиш, багато вересу.
Дивіться, скільки його багато. Він розцвітає, як на лаванду. Буде на колір таке поле, як лавандове вроді.
Ось він, мам.
А?
Ось він, бачиш, ось він повністю розквіт уже.
Угу.
І тут ось сідло не підавно. No, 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 you cannot go there.
Ось він розцвів уже. Представте, як це все буде цвісти. Ми приїдемо сюди і обов'язково це все знімемо. І ожина, будь ласка. Ожини стільки хочеш.
You're so Are you excited? Що так важко дихати? Чую, чую шум. А тут стадо лошадей.
Стадо. Ми ходимо, прислухаємося, бо тут може бути бігти стадо коні.
Да, мама, вниз прям.
Оскар, сюди.
Going this way.
Ой, як гарно, яка гарна природа.
Перше. Отак. Підожди мене. Це не тебе.
Оскар.
Оскар.
Боже, яка краса. Яка краса. А це, дивіться, ціле поле папоротника.
Що ти так тикаєш, Маш?
Ой.
Ось вона там де біла.
Угу.
Одна.
Горобина. А там далі ми бачили велике дерево, багато було. Да.
Вона дуже гарна. Тобі покажу.
Ой, піднімаємося. Ступеньки такі трошки. Якщо ви любите природу, тоді гуляйте з нами. Сьогодні у нас таке відео.
Ой, дивися, глянь, диви, як вона розквітла.
Відео природи, дивіться. Дивіться, яка краса. Тому у нас сьогодні ментальний відпочинок.
Ось так. Ліза.
Відпочиваємо ментально. Так. Направо підеш.
Сюда, мам.
Що там, комашку знайдеш?
Мам, сюда.
Сюди йдемо, Оскар.
Оскар.
Пішли сюди.
This way. Ми підемо як люди, а туди підемо.
Куди?
Такого круга.
Ну, пішли. Да.
Там десь.
О, коні.
Ой, sorry.
Опять воно дикі коні. Мені кажеться, що ті, це ті самі, що ми бачили.
Ага, ну, не
Ну їх тут.
Парковки чи підемо ще тут?
А?
До парковки чи підемо ще тут?
Ну, пішли ще обідемо.
Це вже буде до парковки.
Ближче. Яка в них статура, такі вони моцні, гарні такі. Ну все, прогулянка наша закінчилася, там дуже багато горобини є. Тому що Оскар знає, що у нього час вечері, все, він уже веде нас з прогулянки додому, до машини.
Наша парковка вище.
А?
Ти остров, кажу, наша парковка вище.